Слава Україні! Розпочалася чотириста п'ятдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро. Атака здійснювалася шістнадцятьма ракетами різних типів та двадцятьма ударними БПЛА типу «Шахед». Загалом противник випустив чотири крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря, п'ять крилатих ракет Х двадцять два із дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три з різних напрямків Азовського моря та Курської області, дві балістичні ракети «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, п'ять зенітних керованих ракет С триста з тимчасово окупованої території Запорізької області та двадцять ударних дронів «Шахед» з південного та північного напрямків. Протягом нічної атаки двадцять другого травня силами та засобами протиповітряної оборони знищено чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед». Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Для ударів по українських містах Лиман, Слов'янськ та Костянтинівка противник знову використав З Р К С триста, які не є високоточною зброєю. Це ще раз підкреслює тактику терору з боку Російської Федерації. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять сім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. На деяких ділянках державного кордону діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Протягом минулої доби загарбники обстріляли з мінометів та артилерії населені пункти Миколаївка Чернігівської області, Прогрес, Студенок, Білокопитове, Вовківка, Волфине, Запсілля та Михайлівка Сумської області, а також Уди, Гранів, Зелене, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Нестерне та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Петроіванівка, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Моначівка, Масютівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом минулої доби ворог вів наступальні дії у напрямку Іванодар'ївки. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районі Невського. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Бої за місто Бахмут тривають. Протягом минулої доби противник безуспішно намагався відновити втрачені позиції південніше населеного пункту Іванівське. До того ж, вів наступальні дії у напрямку Григорівки. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районах Бахмута та Іванівського. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Авдіївки та Первомайського. Протягом доби завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Під ворожі артобстріли потрапили Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони продовжують відбиття атак противника в районі Мар'їнки. Поблизу неї та в районі Новомихайлівки ворог завдав авіаударів. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас задіяв авіацію для ударів поблизу Водяного, Вугледара, Пречистівки, Золотої Ниви та Великої Новосілки. Здійснив артобстріл населених пунктів Водяне та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, не припиняє знищувати інфраструктуру населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів по Новоданилівці і Степовому Запорізької області та Станіславу і Кізомису на Херсонщині, а також обстріляв населені пункти Времівка, Бурлацьке, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Малі Щербаки і Кам'янське Запорізької області та Херсон, Михайлівка, Козацьке, Бургунка, Тягинка, Молодіжне і Кізомис на Херсонщині.
На тлі значних втрат живої сили російське військове керівництво прийняло рішення щодо скорочення до десяти днів терміну підготовки особового складу із числа засуджених, базовий табір яких розгорнуто у Старобільському районі Луганської області. Раніше до зазначеного табору привезли з місць позбавлення волі на території Росії близько тисячі осіб поповнення. Підготовку тоді планували проводити протягом чотирьох тижнів. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також сім по його зенітно-ракетних комплексах. Було знищено три ворожих розвідувальних Б П Л А різного типу, а також п'ять ударних. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять районів зосередження особового складу, два склади боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, два пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та ще одну важливу ціль противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували сімсот двадцять російських окупантів, знищили два танки, дев'ять бойових броньованих машин та двадцять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один літак Су тридцять п'ять, вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!